Слава Ісусу Христу! І сьогодні ми розберемося, що таке прощення. Біблійна відповідь е, простити означає вибачити кривдника. В Біблії грецьке слово, що перекладається «прощати», буквально означає «відпускати». Це так, наче людина не вимагає повернення боргу від боржника. Ісус використав це порівняння, коли вчив своїх послідовників молитися. «Прости нам наші гріхи, бо ми прощаємо кожному, хто нам заборгував». Луки одинадцять чотири. Ісус прирівняв прощення до скасування боргу також у прикладі про немилосердного брата від Матвія вісімнадцять двадцять три тридцять п'ять. Ми прощаємо інших, коли відпускаємо образу і не вимагаємо компенсації за біль чи втрату, яких зазнали. Біблія вчить, що до прощення нас має спокутувати безкорислива любов, адже вона веде лічби образи. один Коринтян тринадцять, чотири, п'ять. Чого прощення не означає? Прощати не означає дивитися крізь пальці на чиїсь провини. Біблія засуджує людей, які вважають, що злі вчинки нікому не шкодять або є цілком прийнятними. Ісаї п'ять двадцять. Прощати не означає робити вигляд, ніби нічого не сталося. Бог простив царю Давиду серйозні гріхи, але не захистив царя від їхніх наслідків. Більш того, Бог подав, що про Давидові гріхи було записано в Біблії, і щоб вони донині служили нагадуванням. два Самуїла дванадцять, дев'ять, тринадцять. Прощати не означає, що ви дозволяєте комусь егоїстично вас використовувати. Уявіть, що ви позичили гроші якійсь людині, але вона витратила їх і не може повернути вам борг. Їй дуже прикро, і вона сильно вибачається перед вами. Тоді ви вирішуєте простити їй, не тримати на неї образи і не згадувати їй цю провину. Можливо, ви навіть вирішуєте скасувати борг, проте ви можете постановити більше не позичати цій людині грошей. Псалом тридцять сім, двадцять один, Прислів'я чотирнадцять, п'ятнадцять, двадцять два, три, Галавіт шість, сім. Прощати не означає вибачати, якщо для цього немає вагомих підстав. Бог не прощає людям, які грішать свідомо й умисно і які не хочуть визнавати своїх помилок, змінювати поведінку та вибачатись перед ним. Кому завдали шкоди? Прислів'я двадцять вісім, тринадцять, Дії двадцять шість, двадцять, Євреїв десять, двадцять шість.
Такі нерозкаяні грішники стають ворогами Бога, тож Він не вимагає, щоб ми прощали тих, кого Він не простив. Псалом сто тридцять дев'ять, двадцять один, двадцять два. А що, коли хтось повівся з вами жорстоко і не хоче вибачитись або навіть визнати свою вину? Біблія радить: відкинь гнів і залиши лють. Псалом тридцять сім, вісім. Хоч у вас може не бути підстав для прощення, не дозволяйте гніву поглинути вас. Покладіться на Бога, який обов'язково притягне кривдника до відповідальності. Євреїв десять, тридцять, тридцять один. А в майбутньому Бог подбає про те, щоб душевний біль чи почуття образи, які гнітять нас сьогодні, зникли, зникли назавжди. Ісаї шістдесят п'ять, сімнадцять, Об'явлення двадцять один, чотири. Прощати не означає вибачати тоді, коли насправді немає підстав ображатись. Іноді замість того, щоб вибачатись або вибачати когось, хто начебто нас образив, нам слід визнати, що насправді у нас немає вагомої підстави ображатись. У Біблії сказано: не спіш... не поспішай ображатись, бо образа є ознакою безглуздого. Еклезіаст сім дев'ять. Примітка. Що допоможе прощати? Перше. Прощайте, що означає прощати. Прощення не означає дивитись крізь пальці на провину чи робити вигляд, ніби нічого не сталося. Простити означає просто відпустити образу. Друге. Усвідомте, який пожиток приносить прощення. Якщо ви позбудетесь гніву та образи, це позитивно вплине на ваше здоров'я, допоможе вам зберігати спокій і відчувати більше радості. Прислів'я чотирнадцять тридцять, Матвія п'ять дев'ять. А що найважливіше, коли ви прощаєте інших, Бог прощатиме і вам. Матвія шість чотирнадцять, п'ятнадцять. Третє. Будьте співчутливі. Ми всі недосконалі. Яков три два. Кожен з нас цінує, коли хтось пробачає наші помилки. Тому ми теж повинні вибачати провини інших. Матвія сім дванадцять. Четверте. Будьте розсудливі. Якщо підстава для образи є незначною, варто послухатись біблійної поради. Продовжуйте терпіти одне одного. Колосян три тринадцять. П'яте. Дійте швидко. Не дозволяйте гніву розпалитися і постарайтеся якомога швидше позбутися образи. Ефесян чотири двадцять шість двадцять сім. Тож, любі друзі, не ображайтеся, прощайте своїм ближнім, живіть мирно, і все буде Україна.
Життя пролине наче мить, залишаться тільки сліди на тих місцях, де ти ходив, і де і як кому служив. Що думаєш ти про себе, що люди скажуть про тебе, що скаже Бог на небесах про всі твої земні діла? Коли прийде той час, зустрінешся з Творцем, побачиш Господа і скажеш я, запитає Бог тебе, як прожив життя своє, і в який період жив, так чому ж не послужив, чому не допомагав тим, хто руку простягав, думав тільки про себе, забував про вічне є. Коли прийде той час, зустрінешся з Творцем, побачиш Господа і скажеш я, зараз даний час для нас, щоб служили ми Христу, щоб творили ті діла, що в них воля Господа, Він тебе благословив і дарами наділив, піднімайся і трудись, і за Бога ти держись. Коли прийде той час, зустрінешся з Творцем, побачиш Господа і скажеш я, Коли прийде той час, почуєш заклик ти і скажеш щиро: я готовий, Господи.